Ахметова і буду так. От, закінчила 5 років тому військовий інститут імені Шевченка. До сих пір працюю за спеціальністю, яку здобула, тобто військова психологія. Живу в Білій Церкві, виховую чудового синочка, якому буде скоро 4 роки. Маю чудового чоловіка, маю чудових колег на роботі. В принципі, життя прекрасне, да.
Життя прекрасне.
За допомогою того, що я працюю з людьми, роблю чиє життя теж прекрасним, я так думаю. От, тому якщо комусь може легшим, да.
Принаймні легше. Легше, да.
От, тому всім рада, дзвоніть, пишіть, гроші не треба присилати.
Назарук була Панчук Світлана Сергіївна. Закінчила спочатку Національний університет Києво-Могилянську академію за спеціалізацією загальне правознавство, потім Національний авіаційний університет, господарсько-правова діяльність. Працювала, ну, працюю, але зараз в декреті, начальником відділу сприяння зайнятості, розвитку молодіжної політики та інформаційної
Ми вже самі забули.
Київського обласного молодіжного центру при управлінні молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації. Являюсь помічником консультантом депутата Київської обласної ради. От вийшла заміж, маю восьмимісячного сина, чоловік десь під вікнами з сином гуляє. Проживаю в місті Вишневе під Києвом. Ну і от рада, що бачила Ахметову, може, вона зробить моє життя щасливішим.
Дідік Тетяна Ігорівна, по-прежньому Дідік. Закінчила Київський університет туризму, економіки і права по спеціальності менеджер-адміністратор готелів і турфірм. На даний момент працюю в київському готелі «Прем'єр Палас» диспетчером.
Ого, нічого.
Незаміжня, дітей не маю, але заручена.
Связи.
Ура!
<laughs>
Чернецька Тетяна, в минулому Семененко. Закінчила Білоцерківський аграрний університет. 3 роки працювала по спеціальності. Звідти пішла в декрет, маю донечку годи 8 місяців, заміжня, живу в Білій Церкві з чоловіком.
Так скільки це стало? Там тільки чоловік. <laughs> Да.
Ні, да.
Давай, Танька.
Я так всіх слухаю і я розумію, що я Таніна.
Перший
Я не можу сказати. Ти.
Я Таня.
Я вже мене пропускаю.
От, закінчила два вищих заклади. Досі не розумію, для чого. Чесно.
Це нормально.
Да, можливо, да.
Подобається сам процес.
Да, напевно, якби...
Вічний студент.
Ні, я вже закінчила, слава Богу.
Уже вмієш.
Да, я вже вмію.
Так літо, Тань.
Працюю не по спеціальності, живу в Києві.
Ким працюєш? Ким працюєш?
Подорожую, насолоджуюсь життям. Ким працюю? Директором міра. Нашого.
Цього, що нас...
Да. Ну, до речі, я не можу сказати, яка в мене спеціальність, бо де б я не працювала, я виконую абсолютно всі функції. Тобто можу бути і бухгалтером, і юристом, ну якби.
Що я широкого захвату.
Да. Швея широкого захвату.
Спеціаліст широкого профіля.
Да. Танюш, ти справді молодчинка. От, і дуже тобі дякую.
Нема за що.
Все.
Так, я дуже хвилююся.
Я теж.
Тут всі свої.
Вибачте, якщо буду забувати українську мову.
Та ще рано, подожди.
Пруднікова Ірина Аркадіївна, тепер Тлуска. Заміжня, живу в Естонії. Вже третій рік. Маю хлопчика, якому...
А я там була.
Да. <laughs> Маю хлопчика, його звати Себастьян, йому рік і 3 місяці. У мене чудовий чоловік. Живемо дуже добре. Закінчила Київський національний університет, торгівельно-економічний університет за спеціальністю банківська справа. Працювала за спеціальністю з 18 років, маю стаж 7 років в банківській сфері. Працювала в головному управлінні Державного ощадного банку в відділі кредитування. Потім одружилася, приїхала жити в Таллін, в Естонію. Там працювала рік в фінансовій компанії бухгалтером. Все влаштовує.
Скажи, що їдеш в Майамі.
Да.
Така реклама.
Таня, це було у фразі «все влаштовує».
Все одно ніхто не провірить.
Це був секрет.
Серйозно?
5 балів.
Головне, що ти не міняєшся.
Та ні, все супер.
Да, багато подорожуємо, якщо... Хочу всім сказати, якщо у вас є можливість та час, не бійтеся, дітки маленькі, не маленькі, подорожуйте, бо це дійсно те, що надихає в житті, дає нові сили, заряд емоцій, ми подорожуємо, з маленькою дитиною об'їздили багато. Так що все добре, рада всіх бачити, дякую за організацію. Ну все.
Гончарук Наталія Анатоліївна, вийшла замуж, змінила прізвище на Мудрик. Після закінчення школи здобула освіту, професію Юра. Я закінчила Київський національний університет внутрішніх справ за спеціальністю правознавство, здобула вищу освіту. Працюю в управлінні Державної пенітенціарної служби старшим інспектором кримінальної виконавчої інспекції. Маю звання капітан внутрішньої служби. Зараз знаходжуся в декретній відпустці, одружена, маю сина Ярослава, рік і 1 місяць, проживаю місто Тетіїв.
Ти будеш я перший? Я хочу.
Архіпова Анна Сергіївна.
Я?
Зарамаді Анна Сергіївна. Закінчила Київський кооперативно-економічно-правовий коледж спеціальності товарознавець проти непродтоварів. Була одружена, маю дочку 7 років і сина 7 місяців.
Клас.
Проживаю поки в Білій Церкві.
Клас.
Давай вставай. Затишний Дмитро. Закінчив радіофізичний факультет Шевченківського університету. Працюю в сфері IT, з мережами передачі даних, збереження даних. Проживаю в Києві, не одружений.
Ну, всі записали.
Все добре, подорожую, розвиваюся.
Кошубський Дмитро Миколайович, здобув вищу освіту в Києві, там знайшов по професії роботу, працюю програмістом, там і живу.
На роботі.
Не одружений, не одружений.
Там ведуть облік.
Хорошо, не одружений.
Молодець.
Дітей немає.
Коротко, ясно.
Коваль Андрій Валентинович. Ну, під впливом Ольги Михайлівни і уроків правознавства вирішив стати юристом. Закінчив Національну академію податкову. На заочному паралельно ще працював в Києві в юридичній фірмі на Хрещатику. Потім почався кризис, переїхав в Тетіїв, рік управління соцзахисту населення, юрист. Потім ще полгода фізична особа-підприємець і зараз вже 2 роки працюю податковим інспектором, теж юрист.
Клас.
Сімейний стан. Сімейний стан, діти.
Ну і ще не женюсь, поки підженюсь.
В паспорті так і написано, да, підженений?
Да.
Все, замикаємо.
Греченюк Сергій Олександрович. Ну, по-перше, дуже радий дійсно всіх бачити. Ці вікна тут гарні. Да. Ну, дійсно, всі такі кльові. Дуже радий, що так, ну, багато хто з нашого, як сказати, потоку, не знаю, так хорошо порозвивались, всі такі, ну, задоволені життям. Звичайно, дуже приємно і такий заряд позитивний від вас всіх. Що стосується мене, то я закінчив ну, вже Національний університет внутрішніх справ. Спеціальність в мене юрист. Працював я в свій час по професії <laughs> в одному із спецпідрозділів України. Ну, я його закинув, я його кинув. <laughs> Так само, як і він мене. <laughs> Через те в деякий час прийшлось.
По взаємному.
Ну, да, досить взаємному. Спочатку він мене, а потім я його. <laughs> Все-таки, до речі, Ольга Михайлівна, дякую вам, навчили, як це робити по-правильному.
Як кидать, да?
Дуже помогло. Трохи підчитав і все нормально. Зараз прийшлось перекваліфікуватись, зайнявся зовсім іншим родом діяльності. Я працюю у будівничій компанії, займаюся організацією роботу бетонозмішувальних вузлів.
Мгм.
Тобто, ну, в принципі, все добре. Проживаю і в Вінниці, і в Києві, і в Києві, на жаль, буваю рідко, але приїжджаю тільки на пару днів, тільки до батьків, в принципі, більше часу немає, я їду.
Короче, везде, да? Гражданин мира.
Так, подорожую, теж, в принципі, багато де був по Україні. До речі, цікава наша країна в різних місцях. І Донецьк дуже гарний був.
Був.
Ну, і не тільки, в принципі. Так, все добре. А?
А в Донецьку?
Да, ну, я ж кажу, був дуже гарний, зараз не дуже.
Це круче, ніж в Одесі. Зараз в Донецьку, Краматорськ.
А так, в принципі, все нормально.
Х3 Сереж, нам для галочки.
Ні, не одружений.
Ні, все.
Все нормально, записуйте.